Друзі, привіт! двадцять восьме червня. І ми викачуємо медок вже другий раз. Сезон непростий, але дякувати Богу, що маємо, за те, що маємо. Потрошечки крепші сім'ї принесли в магазин наставок, о, бачиш. Ось, а слабші сім'ї пів магазину, ну і так, з кожної сім'ї потрохи, з якоїсь магазин, з якоїсь пів. Назбирали медку і качаємо медок. Маємо такі обновочки. Купив м, такий стіл для розпечатки меду А В Б сто Андрія Baskevича. І придбав, як він називається, моторчик, коротше, що викачує мед на медогонку. Ось. Таким ножиком джеру трошки розп... одрізаю. Ну, непогано справляється і вилучка. Рамки не повністю печатні, але по рефлектометру десь двадцять вологість. Де печатаний, там менше, там більше, ну і середнє виходить плюс-мінус двадцять. Та й що чекати? Треба качати. Далі, може, гречка трохи зацвіте. Цей мед шикарний мед, це йде мед з різнотрав'я, лісовий, різнотрав'я, такий монофлорний, дуже смачний. Крушина. Лісовий і різнотрав'я. Крушина гарно цвіте. Гарний солодкий мед. Не сильно диручкий, такий приємний, запашний. Я цей другий мед найбільш, найбільш люблю. Лісовий такий. От такі справи. Дай паузу. Таким ножем Джеро. Теж Андрія Baskevича брав. Не знаю, не користувався е, іншими ножами. Є такі, що від електрики шикарні ножі. О, але таким ножем теж можна обрізати. Так. Добре обрізати ножиком, якщо є повністю рамка запечатана. Тоді собі зайняв і по бруску протягнув. І шикарно. А так трошки, трошки воно заминає. То я вилочкою якось так більш привикший вилочкою.
Бджола!
Хай літає, синок, не бий її.
Ти сіла бджола. Десь.
Так, два, чотири, шість, вісім, ще якусь повну.
І, і ще тут ти.
Плюс-мінус.
І ще тут.
Цю розпечатаю.
Там Сашко не треба.
Так, тут
Ай, мам.
в гараж. Кажу, в кухню в хату не пустили. То ще бджолярню не зробив. Маю таке підсобне приміщення. Але добре так. Закидаємо наставочки. Медогонка на чотири наставки вміщає, чотири рамки, вісім наставок. Йде з нержавійки, сітка, все з нержавійки тут. Так, да. Так. І все, такий пульт медогонки. Включаємо таймер, до прикладу, дві хвилини і на чотири. І старт. І все, вона розганяється. Можна від акумулятора, ну, переходник, коли немає електроенергії. Ось така ситуація. Швидкість додаємо. А тут е, зразу зціджує мед потрошки. Красота. О, збоку зніме, як снується.
Результатом задоволений. Цієї другої викачки з карніки трошки меду більше, як з бакфасту. Тому що було, ну, такі малі взятки, підтримуючі взятки. І карніка на таких малих підтримуючих взятках, коли там плюс пів кілограма, плюс один кілограм, або зовсім нуль, то карніка трохи умудряється більш принести за бакфаст. Ось. Така красота. Генівановські ці решітки не ложив. І виходить, трошки матка заходила в наставки, сіяла, але вже наставки просто трутень вилуплювався бджола, і вони медом доливали. Отак, є трошки, трошки рамок, трошки попортили, але в загальному, в загальному файно. Наставочки тяжкі. Ось виставив таймер дві хвилини. Перекидаємо на другу сторону. Довго зупиняється. Перекидаємо на другу сторону. І буде зараз шуміти медок. Приємно, коли є з обладнанням, кнопку нажав собі, наблюдаєш і відпочиваєш. Медок, дивись, біжить, біжить, викачується, шумить по стінці. Зніми. Ось ситочка. Ось відро, як стікає. Ух, чуть не за відро чуть не налив. Можна швидкість додати. Ставив собі на сім, на сьому передачу. Така медогонка Качає, треба далі розпечатати. Синок, ти знову по мед прибіг.
А я хочу пісяти.
Ой-ой-ой. Так.
Піти.
Да. Що ж, друзі, всім успіхів. Бажаю всім, щоб ви, у вас були. У мене отак рамки запечатані, щоб у вас були від бруска до бруска повністю, щоб все було залито медом. Всього найкращого, успіхів, щастя, здоров'я. Будьте крепкі. Всім пока. Підписуйтесь. Дякую за перегляди.